Як ви розумієте, я багато отримую повідомлень, які надходять через TikTok, через Instagram, через Facebook ми ведемо. До речі, Facebook я читаю коментарі, які ви пишете. І інколи люди, ну, пишуть по-різному пишуть. І ось нещодавно я зустрів ось таке формулювання, і я його все частіше чую в українському просторі. Навіть коли інтерв'ю дають, буває, на державному каналі, починають ось так: «Извините, что на русском». Ви знаєте, адекватні громадяни України абсолютно розуміють, що південь України, схід України, навіть центр України частково, частково, і ця частка від регіону до регіону змінюється, російськомовні. Люди вчать українську мову, люди переходять на українську мову, контенту стає багато українськомовного, україномовного. Але те, що частина громадян України говорять російською мовою, це факт, який не потребує ніяких доказів. Ми бачимо відео дітей-чиновників, які за кордоном і не тільки за кордоном, які теж говорять російською мовою. Ми бачимо навіть деякі скандали, де і відео, і блоги знімають діти чиновників російською мовою. Вони, правда, за кордоном, але вони російськомовні. І давайте будемо чесними, згадайте серіали, ну, різні комедійні шоу, там десь до 2018 року, 2019 року, вони теж російськомовні. І, власне, це забезпечило багатьом і співакам, і акторам, і так далі, і так далі, вихід на більш широкий ринок. Ринок російськомовного населення планети Земля. Тому давайте не будемо звинувачувати одне одного, а тим паче вибачатися, що ви говорите російською мовою. В цьому немає нічого поганого, якщо ви патріот країни, якщо ви вивчаєте українську мову, якщо ви розумієте українську мову, якщо ви не нападаєте на того, хто говорить українською мовою, чи звинувачуєте його в чомусь. Не потрібно, тому що наш ворог постійно спекулює на тому, що російська мова, вона пригнічується в Україні. Давайте не будемо вибачатися за те, що для вас російська мова теж є однією з таких мов, яку ви використовуєте в побуті. І давайте не будемо забувати, що велика частина воїнів Збройних сил України теж російськомовні. І це абсолютно не зменшує їхній героїзм, їхній патріотизм і їхнє бажання жити в окремій, незалежній, суверенній Україні. Тому оце мовне питання, я б хотів, щоб все менше і менше люди ділились за мовною ознакою. І вчіть англійську мову. Телеграм в шапці профілю, там наша школа.